Зараз я розповім, поясню ситуацію. Не приїде Микола Азаров до Давосу в п'ятницю. Він з'явився зранку в програмі, але бачимо, скасовано цей намір. Важлива подія, ну, закрита, але відбулася сьогодні. Планувалося таке обговорення закрите, про яке не можна розголошувати, якихось економічних сценаріїв, яке готувалося, але туди прийшли з української сторони, взагалі не можна оголошувати, поки не є публічним список гостей, але був там, якщо потім перепитати, з їхнього дозволу, був Бойко Юрій і також Сергій Льовочкін, це я кажу зі сторони влади, але також Петро Порошенко і європейські політики, зокрема голова Європарламенту Мартін Шульц, а також Кокс і Кваснєвський, так, колишній голова Європарламенту, які були у моніторинговій місії. Ось, і так само там були представники бізнесу українського, і в цій ситуації розпочав Петро Порошенко промову, говорячи про загиблих, їх вшанували хвилиною мовчання і повідомив про це, от публічно оголосив про це Мартін Шульц. Дуже багато говорилося насправді про те, як зупинити насильство. І я передала вам, надіслала коментарі так, Пата Кокса, один, який стосується розвитку подій, можливих санкцій. Звісно, це питання обговорюється, але якщо говорити про конкретніші речі, то знаю, що відбулися певні дзвінки на найвищому рівні, мали би дзвонити до українського керівництва, тому що питання санкцій все одно займають певний час, а питання, що робити зараз, от в ці хвилини, от в дні, тому що надзвичайно занепокоєні всі насильством, і трошечки змінилася дискусія. Так само американські сенатори там були, деякі в різних формах говорили про, я думаю, ви багато вже говорили про ті санкції, які були введені з боку Сполучених Штатів. Я також попрошу вас потім, я вам надіслала, окрім того, що оцінки ситуації європейськими політиками, але також і звернення до українського народу, посилаючись на свій досвід ірландського політика, Пат Кокс закликав українців усіляко утримуватися від якихось силових дій, тому що надзвичайно це шкодить, ну, я не можу сказати іміджу. Я з багатьма людьми тут спілкуюся, і насправді інколи дуже, коли люди не є частина, яка дуже зацікавлена Україною, так, ті країни, українські сусіди, і вони докладають зусиль, вони спілкуються. Знаємо, що є спілкування от сенаторів, які тут знаходяться з державним департаментом. Приїжджає сенатор Керрі Сполучених Штатів, і от залишається тут Петро Порошенко, ніби вони мають зустрітися. Ці речі відбуваються, але поза тим, Величезна кількість людей не знає, що відбувається в Україні. Говорять про, ну, президент же обраний. Так само є певна інформація поширюється, що не поширюється, а говорять про те, що це ж силові дії, тобто це вже не так просто, це ж не мирний протест, і тому, можливо, втручання не буде. Це я кажу, що говорять в кулуарах, власне, не ті, хто впливає на рішення, але загальну картинку, яка є ось в тих багатьох людей, це керівники чи редактори впливових видань. З росіянами спілкувалася так само. Більшість зустрічей, звісно, всі не хочуть, ніхто не хоче говорити на камеру, говорять off records. Росіяни казали, тут багато, вони широко представлені, переважно керівники банків, ну, пояснюють, що взагалі-то от ця урядова частина російська, вони не дуже не знають, що відбувається, не дуже розуміють, що відбувається, і нічого про які 15 мільярдів треба було написати, написали, але ці рішення не стосуються саме фінансової частини уряду. Юрій Бойко сказав, що на моє Сергій Льовочкін не відповів на коментар, він попросив не коментувати ситуацію. Юрій Бойко сказав, що він залишатиметься частиною команди Віктора Януковича, що він висловлює свої співчуття загиблим, але так само говорив про те, що він боїться екстремізму, що екстремісти в Україні є. Це ось в такому коротенькому, в коротенькій розмові він сказав. Побачила я тут, так само поговорила дуже коротко з Віктором Пінчуком. Він не є запрошеним на форум, але поза форумом завтра таки ланч влаштовує, де буде Білл Гейтс, де буде от Нобелівський лауреат Юнус, де буде Річард Бренсон, відомий бізнесмен. Сказав Віктор Пінчук, що не зовсім розуміє, взагалі не розуміє, що відбувається. Що йому поки сказати нічого, він не може зрозуміти, що відбувається в країні, але знаю, що на завтра до нього на ланч прийде багато людей і ну, загальна думка. В Давосі не люблять говорити про політику, не люблять говорити про якісь такі непрості питання. Сьогодні всі говорять, ну, яка може бути економіка, всі, хто їхав з планами якимось економічними, українські бізнесмени, це все не обговорюється, тому що розуміють, що не зрозуміло, що буде далі. Ось. Це і продовжуватиметься зустрічі. В п'ятницю буде ще одна українська сесія вже в рамках форуму, вже відкрита, на якій можна буде детальніше пояснити. Так можна оцінити ситуацію, тому що тут є, можна говорити, світова політична, економічна еліта, ті, хто підсумовують, ті, хто переймаються Україною, хто брав участь, там Кваснєвський, Кокс, Шульц, вони задіяні в процесі, переговори ведуться, частина американських сенаторів так само На зв'язку. Велика кількість європейців не зовсім реагують, і бізнесменів на те, що відбувається в Україні, і якісь будь-які насильницькі дії одразу от, до мене навіть так само ставлять питання якісь, ось там, чи у вас там якісь радикали, чи справді цей мирний, а Янукович хіба ж не обраний президент. Але Україною, ну, переймаються, звісно. Сьогодні, я можу сказати, на першій шпальті була New York Times українська стаття про Україну. І тут, звісно, найпопулярніша газета, я бачила сьогодні, цілий день читали. Ось всі, хто читав газету, всі ці лідери компанії, президенти, які тут були, всі за цим слідкують. Тому ще наступні дні будемо дивитися, будемо говорити з тими, хто тут є.
Наталю, дякую за подробиці. Будемо включати тебе і завтра також. Якщо матимеш інформацію, будь ласка, пиши, дзвони і так далі.
Ні, ну а що Пінчук, мені цікаво? Ти там з ним говорила, от головне питання. Що він говорить про те, що відбувається в Києві?
Він не знає, що відбувається. Не знає.
Як?
Не знає і має прийняти якесь рішення.
Ну, нехай увімкне hromadske.
Ну, мається на увазі, він знає, що відбувається, але його коментар був такий: він не зрозуміє, що відбувається з країною, що може з нею відбутися в найближчі години. І це питання, він розуміє, що це питання кількох днів. Що насильство може якусь шкоду завдати величезну, непоправну, якщо процес не буде якось врегульовано, вирішено. Ось так можна передати ту розмову. Більшість розмов тут всі хочуть, всі американські сенатори, всі хочуть говорити тільки, як сказати, не для преси. Але я постаралася передати все, що можливо було сказати.
Дякую, Наталка.